Стародавнє слов'янське свято Івана Купала. Свято, яке переповнене магією і ховає в собі безліч таємниць. Традиційне народне гуляння біля водойми з обов'язковим купанням та вогнищем влаштували цьогоріч у Полтавській Карлівці.
Ой, на Івана та й не купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
Це колоритне свято у Карлівці не відзначали кілька років, тож бажаючих повеселитися зібралося чимало. Зі свого боку організатори заходу підготували насичену розважальну програму. На початку святкового дійства всіх присутніх привітали карлівський міський голова та генеральний директор агрокомплексу «Докучаєвські чорноземи».
Ми зібралися для того, щоб тут гай гудів. Тож я бажаю всім гарного настрою, приємних емоцій і не забуваємо, що десь тут поряд папороть цвіте. Всім вдалого, приємного вечора.
Доброго вечора, дорогі земляки. Ви знаєте, цього свята в Карлівці не було сім років. Я думаю, за ним скучили всі люди, які його пам'ятають, і ті люди хочуть побачити, які навіть ні разу його не бачили. Сьогоднішній день він чудовий, прекрасний. Сьогодні прекрасна погода, у всіх прекрасний настрій. Та ситуація, яка складається на сьогоднішній день у нашій державі, вона не всіх задовольняє. Але всі ми достойні того, щоб жити добре, щоб ми, люди працюючі, думаючі, вміючі, щоб ми вміли правильно відпочивати, знаходити задоволення не тільки від роботи, а й від відпочинку.
Завдяки генеральному спонсору свята агропромисловому комплексу «Докучаєвські чорноземи» традиційні для Івана Купала пірнання у воду набули дещо креативного вигляду. Вперше на місцевому орчику відбувся відносно новий, втім вже досить популярний у всьому світі водяний екстрим. Флайборд-шоу карлівчанам презентували молоді спортсмени з Києва.
My innocence, how it always seems to get lost in violence. We always seem to get caught.
It's no coincidence that we're running from the past. Forgiveness wasn't something that we had. Limitless,
Ни в каком другом виде спорта вы не взлетите на пятнадцать э, метров над водой и не сможете задержаться там на любое время и парить как птица и чувствовать себя в свободном полете.
we're living limitless. I refuse to just exist. I'd rather shoot and miss. So I'ma raise my fist and live it limitless, limitless, limitless. I refuse to just exist. I'd rather shoot and miss. So I'ma raise my fist and live it limitless.
Наскільки воно дійсно легке заняття, отакі от польоти над водою вдалося відчути десятьом бажаючим. Серед них і дівчата, і хлопці. Невеличкий інструктаж на початку і вперед до неба та зірок. Які відчуття були?
Дуже хороші.
А важко це?
Ні.
Ні.
Ні, не важко.
Renegade, see the world through open eyes.
Я не можу зрівняти, я відчуваю це перший раз. Це було класно. Бажаю всім це попробувати.
Івана та й не купала, там дівчинонька квіти збирала.
А тим часом у великій концертній програмі і пісні, і танці, і безліч веселощів. Кожний, хто сюди завітав за гарним настроєм, неодмінно його отримував. Як називається ваш творчий колектив?
Веселка!
А, я, а звідкіля ви? Угу. Що сьогодні, чим ви будете дивувати народ?
Танцями, віршами, хрестя листя, вуха свистя, ніс цибуля, наверху гуля.
Приємно, що зробили таке свято для молоді. Особливо понравилося флайборд-шоу. Це щось нове для Карлівки. І я бачу, що багато зібралося люду подивитися на це дійство. Велике спасибі всім організаторам, які зробили це свято.
А у вас, мабуть, також виникало бажання спробувати цей екстрим?
Так, бажання було, але боюся.
Никакие катаклизмы экономические и политические не могут отобрать у людей то, чего они достойны. Поэтому я с удовольствием вижу здесь знакомые лица. Я поздравляю людей, получают от этого удовольствие. И желаю всем провести сегодняшний день и получить ту энергию, которую обычно дает этот праздник Ивана Купала.
На завершенні свята запалювання вогнища та файер-шоу. Втім, це ще був не кінець того веселого свята та чарівної ночі. Після вже традиційного для сучасного Івана Купала вогняного шоу карлівчан та гостей міста очікувала дискотека. Ну а хтось неодмінно вирушив у пошуки цвіту папороті. Вдалося це чи ні, поки що невідомо. Відомо лише те, що цьогорічне купальське свято у Карлівці вийшло добре.
Сон покидає нас, залишив на небі слід, ані краплі шансу залишитись там, небо завмирай, я побачив рай, тіла твого слід, нехай мені залишиться, дай хоча би щось від твого крила, небо завмирай, Вона, мов ікона світиться, а коли подивиться, oh my holy dazzle dreams, шаленію я. I idolize you.